Вітаю! Хочу з вами поговорити про махінацію думок. Чи зауважили ви за собою, коли ваші думки роблять з вами махінації? Так, саме думки роблять з вами махінації. Розкажу вам на своєму прикладі. Колись я свої думки не вміла укладати по поличках. Я не вміла їх стримувати чи просто відганяти від себе. Я завжди все робила згоряча, кипішувала, знервувалася. Зразу, якщо мені якась думка лізла в голову, я ніколи не робила перерву для того, щоб її обдумати. Я робила все раз як вогнем, обшпарювала людей, які були для мене дорогі. Так само в стосунках чи в роботі. Завжди, коли мені щось прийшло в голову, я вже щось надумала, накрутила і додумала, я ніколи не розбирала її по частинках, по молекулах. Я зразу виплюскувала весь негатив на людей, які були поруч мене. Навіть брати, якщо в стосунках, якщо мій чоловік не відповідав протягом години, я не могла думати про те, що, можливо, він зайнятий, можливо, він не може зараз підійти до телефону або щось сталося. У мене перша була думка в голові: напився з колегами, з курвами. Ну, погодьтеся, перші думки жінки, яка не вміє контролювати свої емоції та думки, буде саме така. Але зараз я навчилася це робити. І в мене зараз в житті гармонія. Тому що, якщо вам розкажу, от недавня ситуація, буквально декілька годин тому, в мене була розмова з моїми батьками про психологію, про те, як ми зараз до цього ставимося, як ми зараз мусимо любити себе для того, щоб нас полюбили інші, як ми мусимо думати зараз, як ми мусимо дякувати собі для того, щоб в нас була повишена самооцінка, щоб ми бачили і, на секундочку, саме повишена, а не завишена. І мої батьки сказали, що вони цього не розуміють, тому що це є самолюбство. Як це дякувати собі? Я дякую Богу. Я кажу, так, окей, ви дякуєте Богу. І я дякую Богу, що я проснулася, що Бог дав мені здоров'я і сили сьогодні зробити ці кроки і зробити все те, що я змогла втілити в життя. Але кожного вечора потрібно подякувати і собі. І на цьому рівні в нас почався такий спор, тому що вони виховані зовсім інший час, вони росли і жили в інший час, і вони цього не розуміють. І зразу в мене в думках почало лізти. О, вони цього не розуміють, вони мене принижують, чи вони не підтримують те, чим я займаюся, але ж я хочу допомагати людям.
Якщо б це було декілька років назад, декілька місяців даже назад, я би згоряча випалила на них весь негатив і просто-напросто на цьому би наша тема закінчилася. Ми би посварилися і не розмовляли би деякий час. Але, вміючи уже розрізняти ці махінації, я не зробила такого кроку. Я зробила вдих і видих і сказала, що тоді був інший час, а зараз зовсім інший. І я вас не запрошую до себе на консультації чи на марафони, тому що ви є мої батьки, а в рамках солідарності я не можу цього зробити. І тато тоді запитався, чому? І я йому відповіла, що так, як хірург не може оперувати свою доньку чи сина, якщо в лікарні є інші хірурги, тому що це є рідна кров, може дьорнутися рука. І тоді буде летальний ісход. Так само і психологи не можуть брати на консультацію своїх рідних, тому що вони про них знають все. І є якісь болі, які ще повністю з дитинства не закриті. Тому може під час консультації зробитися якась сварка. Ми цього не хочемо. Що я зробила? Я згладила всі вугли, які могли заострити цю ситуацію. А саме те, що я не зробила сварку, я не підняла голос, я далі залишилася в прекрасних стосунках з рідними. Через те, що я в правильний момент зрозуміла, що мені потрібно зупинитися, обдумати, осмислити свої думки і зрозуміти, тому що там була махінація. Мої думки мені давали як толчок. Хватить бути такою гармонічною. От вони знецінюють тебе, вони так це говорять, це в них було в сарказм, або їм не подобається, що ти так робиш. На хвилиночку, це все залізло в голову до мене. Але в правильний момент, коли я зрозуміла, що це просто махінація моїх думок, тому що я себе впевнено відчуваю, я не піддалася на ці махінації. І просто залишила цю тему, згладивши всі кінчики острі, і ми пішли робити свої справи. Так і вас я хочу навчити розуміти, коли є махінація, коли є самонакручування, коли є недооцінювання. Тому що все йде з наших думок. Всі наші, як би здавалися, проблеми, всі наші, як би здавалися, якісь камінчики по дорозі, це все йде з нашої голови. Тому що якщо розібрати проблему, забрати оте накручування в голові, Залишиться просто справа, яку потрібно розібрати по частинах і зробити або одним великим кроком, або декількома маленькими. Тому що наші мрії, цілі, справи, проблеми, перешкоди, камінчики, блоки і страхи, воно все розбирається на дрібнюсінькі молекули. І їх можна частково або максимально вирішити за одним разом. Я хочу вас на цьому марафоні навчити, що все потрібно робити обдумано. Є така приказка: 7 раз відміряй, один раз відріж. Наші предки, вони вже вміли це робити, але по-своєму, тому що вони вже казали, що обдумай добре, а тоді відріж, а не роби це все згоряча. Тому я вас хочу попросити виконувати всі домашні завдання, слухати подкасти, які я для вас приготувала, і виконувати техніки, які я вам даю. Якщо ви хочете результату, то потрібно йти кроками до цілі. Тому що якщо ви просто записалися на марафон і просто маєте канал з подкастами, але нічого з того не слухаєте і не виконуєте, ніякого зрушення з місця не буде. Ніякі блоки і страхи не будуть пройдені. Нічого не буде зроблено з того, що я хочу вам дати. Моя головна ціль – донести до вас, що все можна поміняти отак. Тільки головне – хотіти цього.